Всім привіт, з вами Rifle, і це моє нове проходження карти під назвою Melicious Isle, якщо я, звичайно, правильно її прочитав. І давайте швидко прочитаємо правила, бо нас зараз будуть атакувати. Знайти і заповнити монумент з лави. Ось він. Грати на Easy, ніколи не переключатися на Peaceful. У мене Easy. До речі, я граю на версії вже один три один, це моє перше відео з цієї версії. Не покидати території мапи, добре. І виживати, типа, як я хочу. Щось типу того. І карта створена від Амалона. Якогось там Амалона. М-м- Думаю, ми візьмемо собі от от. Ой, впало щось там. <clears throat> Швидко от от позабираємо. Ні, думаю, то я лишу. То я собі візьму. Скорше всього, що я зараз і здохну. М так, треба обдивитися все навколо. М мапа, наскільки я знаю, дуже важка. Дуже-дуже-дуже важка. М навіть не знаю, як її буду проходити. Постараюся не переключатися на Peaceful, надзвичайне правило я не буду порушувати. Бачу дерево, зараз піду туди. Візьму, може там і зроблю собі хату на тому островку. Зараз її понабираю. Я вже просто не перший раз качаю ту карту. Ну, точніше, не перший раз знімаю, то в мене вічно якісь проблеми стаються, мені треба перезаписувати. Зараз, я думаю, прокладу собі таку дорогу, щоб не паритися. Тут, ще я знаю, має бути купа спаунерів блейзів і того всього подібного. Цікаво, скільки мені ж блоків там не хватить. Пару блоків, капець. Думаю, зараз піду і повалю ті спаунери блейзів. Ой, щось лагає у нас. <clears throat> Перше, я знаю, назбираєш трошки землі. Еее, спокійно, спокійно, спокійно. Ну, як я і казав, тут треба бути завжди обережним, бо тут вічно не знаю, що може статися. Як ви бачите, тут то динаміти взриваються, то ще щось. Знову динаміти. Я тікаю, я тікаю. Все, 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 тихо, тихо, тихо. Чш. Так, пшеницю вони розвалили, все, пшениці в мене більше не буде. А думаю, я позабираю собі камінь, який тут утворився. Кажу. Блейз? Я так і знав, що тут будуть блейзи. Навіть не знаю, як я буду виживати проти нього. Просто, просто... Вон, бачу один спаунер. Все, спаунер я роздовбав. Головне зараз не померти. Так, я думаю, я краще поїм.
Тут ще мають бути спаунери. Так, тут ще мають бути. М-м, де ж вони є? Що ж так лагає? Зараз попробуємо щось там зменшити. Відео. <clears throat> Так, це в мене нормально. Фест. Та вроді би не, би не мало лагати, не знаю, що таке. Тут ще одне має бути спаунер блейзів, десь, десь, десь. Десь тут. О! Знайшов, ще м'ясо викинув. Все. Ні, ще один є. Все, сподіваюсь, більше нема. Треба ще буде туди збігати, подивитися, що там. Зараз швидко треба добути дерево, бо інакше буде пипа. Пипа, пипа, і воно згорить в сраку. Будь ласка, не лагай, не лагай. Ще один блейз. Що ж то таке? Звідки? Це якийсь повний... Повний капець. Е, я тут стану поакуратніше. Наскільки я знаю, тут все в пастках, вся мапа в пастках. Я зажав Shift, подивився. Так, я так і знав, що тут буде пастка. Такі приколи з деревами я знаю. Ух, повезло, що там хоч лава нема. Блейз, будь ласка, тих. Опа, ще один спаунер. Так, його зараз роздубаємо. Де він є? Все. Більше нема? Нема. Все спокійно. Зараз заповнимо тут все. Так, то щоб... Мабуть, тут я і буду жити. На тому острівку. Я просто перевіряю, чи тут ще нема всяких таких пасток. Ну, тут запросто ще може бути. Ух ти, динаміт один. Круто, круто. Він не взірвався. Добре. Буду мати на увазі. Так. Добуваємо дерево до кінця. Я путаю кнопки чуть-чуть. Так, ми все добули, тепер... Ні, думаю, того тратити я не буду. Хоча спущуся вниз, позбираю каміннячко. Наскільки я знаю, та от кірка дуже сильно тратиться, так що мені вже треба буде тут робити хату. Так, і хоч би мені випав. Випала гілочка, будь ласка. Хоч одна маленька гілочка. Єс, хоч одна є, друга є, супер.
Є, третя є. Думаю, з деревом вже в мене проблем не буде. Бо дерево тут найголовніше на карті, що тільки може бути. Я от переживаю, щоб воно, щоб ті от віростки... Віростки. Я вже говорю як. Ладно, промовчу. Е-е... Гілочки мені потрібні. Дуже-дуже-дуже потрібні гілочки. Якщо б ще хоч одна випала, було б суперово. О, є, все. Усьо. Вона в лаву не впала? Ні, хух, вона. Хух. Так, скільки в мене їх є? Чотири, супер. Е, і думаю, тут можна буде мені... Ні, отак краще. Зробити таку хатинку, такий перевал. Не знаю, як то краще назвати. М -м так. Тут. То закрите, бо заді блейзи. Удоти такі. Какушонкові. І треба придумати якийсь спуск в ту хату. От, наприклад, отут. Та. Мені так краще треба зробити якось. Тихо, будь ласка. Не збивай мене, Блейз. Бо що він же збоку. М Якось отак. По подобі того. О, люкс тепер. Ще буду зробити якийсь захист. А то стрьомно з тими блейзами. Так, думаю, ніч я переживу тут. Зараз тільки заповню ту всю лаву. Магма куб. Ти там і будеш жити собі. Падлюка така мала. О. Так, тут я поставлю землю. Думаю, граю мені не потрібен. М-м- Краще всього зробити отак. Все. Все буде круто. Хух, я. Я найбільше за що переживав, то то, щоб вижити, пережити першу ніч, бо то саме найважче на тій карті. Як бачите, все, кірка в мене накрилася. Кірки в мене більше нема. Ей. О. Ага. Ой, це дуже погано. Ні. Здається, я. Здається, все нормально. Тут я знаю, тут є ті. Е, як вони називаються, я забув. М-м, ще пригадати їхню назву треба. Щурі там ті такі малі. Ну я не пам'ятаю точно їхню назву. Ну, капець, якщо...
Фух. Зараз нічого нема. Та капець, я знаю, що тут все в них. Повністю. Не знаю, на що я то зробив. І так я зроблю так. Варто бубул з дерева посадити. Щоб воно не згоріло. Ладно, думаю, зроблю кірку. Кірочку, кірку. Одну кірку з того хватить. Блейз, будь ласка, тихо будь. Не мішай мені думати. Я думаю, я краще тут все зробити з тою фермою своєю. Думаю, та серія буде коротка. Зараз тільки щось тут розкопаю і буду завершувати вже свою серію. Вона така коротенька. Або я можу зробити все по- по- набагато легше. А ні, в мене нема запальнички. Жаль. А то я так люблю підривати все в сраку. Зараз би підірвали, нічого би не лишилося тут. Е, до речі, тут є багато змін е, в версії один три один. Я думаю, я їх розкажу вже про них в своєму летсплеї. І хто слідкує за новинами мого каналу, той може помітити, що е, в мене появилося перше відео, яке назбирало тисячу переглядів. Це про джі ті ей San Andreas, яке грає в Сампі. І я дуже радий всім, хто дивився і лайкав це відео. Воно назбирало дуже багато лайків і, правда, один дизлайк, не знаю, хто його вкліпав. Трошки обідно, коли ставлять дизлайк. М-м, зараз дороблю ту ферму какашкову. Думаю, вам нудно дивитися, як я копаю. Ну нічого не поробиш, я тут, скоріше всього, нічого вирізати не буду. Напевно. Я ще подивлюся. Так, тут зроблю так. Тут розкопаю наверх. Щоб було більше місця, щоб могло рости дерево моє маленьке. То дерево багато місця треба. Таке жирне трохи. Я теж ще не впевнений, чи мій мікрофон нормально записує, і так я собі скоро буду новий купляти. Бо з тим я вже жити нормально не можу. До речі, тут погане освітлення, варто би було факелів, факелів поставити, але факелів у мене нема. То проблема. Так, думаю, посаджу тут ті чотири саджанці. Ні, два посаджу. То хватить. Супер, сонця не хватає, не знаю, що робити вообще. А, знаю, придумав. Все, тепер буде хватати. Сподіваюся, сюди ніхто не залізе. Фак. Е, рости, будь ласка. Не хочу рости. Тільки в лаву не вирости.
М, Або може я навіть зроблю отак от. О. Може так і буде краще. Така імпровізована л- лампа. Може навіть і тут буде рости. Супер. Все росте. Але думаю, я тут закрию, щоб... То що листя згорить все. Блейз. Що мені з ним робити? Що, під землею чи що? Думаю, тут закрию поки що. Ну і думаю, я тут буду завершувати. Е, Кому сподобалася моя серія проходження, перша серія проходження, е, ті ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви вперше зайшли. І обов'язково я буду продовжувати це знімати. Дякую всім, хто дивився. До нових зустрічей.